В Хмельницький треба газончик, приїжджайте, забирайте.
На фронт попросився добровольцем, каже двадцятишестирічний нацгвардієць Олександр Дурдас, родом з Хмельницького району. Перший бойовий вихід у січні дві тисячі двадцять п'ятого на Донеччині, говорить воїн, міг стати його останнім. Тоді він ще був штурманом на бронетранспортері.
Ми виїхали, мій перший виїзд, доїхали буквально до середини дороги, в нас влучила F P V. Я спочатку толком і сам не зрозумів, що це було таке, але коли вже ми повернулися назад, я кажу до водія, кажу, мене такого щось голова заболіла, а він каже, що перший раз, кажу, да. Я кажу, нічого, привикнеш.
Броньована гусенична машина англійського виробництва витримала той вибух, каже нацгвардієць. За тиждень, розповідає воїн, пересів за кермо броньованого автомобіля «Козак».
Вивозили розрахунок міномета, і, виходить, нас двоє і ще шість чоловік мінометки. Ламається машина, лопає рульова тяга, колеса розходяться в різні сторони і машина стає. По машині почали працювати з міномета. І ми, виходить, нашою всією компанією такою по посадці почали бігти. Дякувати Богу, я на той момент вже знав добре всі посадки, знав, де знаходяться бліндажі.
Тієї ночі дванадцятого лютого, говорить Олександр Дурдас, ніхто не загинув і не отримав поранень. Навіть, каже, згодом вдалося евакуювати їхнє авто. двадцятого лютого пересів на броньований автомобіль «Новатор».
Ми переїхали через ту переправу, доїжджаємо в центр села і біля нас зривається F P V. І коли вже заїжджали в населений пункт Константинівка Донецької області, машину почало тягнути вправо. І я зрозумів, що все-таки колесо нам пробили.
На одному з виїздів наприкінці лютого дві тисячі двадцять п'ятого, каже нацгвардієць, довелося тікати від еф пі ві дрона на оптоволокні.
У нас біля цвинтара очікував F P V-дрон на оптоволокні, який нас на машині, дякувати Богу, у нас встановлені реби, які глушать більшість F P V-шок. Але F P V-дрон на оптоволокні не глушить ні один реб. Коли нам по рації почали казати, що він йде на зниження, хоче підірвати нас, я спочатку притормозив, а потім різко газу, і машина на, на, почала набирати швидкість, упав буквально метрів ну, два чи три ззаду від автомобіля. Такий добрий зрив, я вам скажу.
Тоді у автомобілі, крім нього та штурмана, було ще семеро бійців, каже Олександр Дурдас. Нині воїн, який підписав контракт з Нацгвардією у дві тисячі дев'ятнадцятому під час проходження строкової служби, продовжує службу в одному з підрозділів Національної гвардії, що дислокується на Хмельниччині. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.